Наче зупиняється все життя, зупиняємось ми, важко приймати якесь рішення, важко рухатися. Зупинка взагалі це така, де підготовка до смерті, наче коли на нашій психіці здається, що ми просто не впораємося з тим, що відбувається, що легше здатися помершим, мертвим, ніж щось робити.
Доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні ми у студії ProUkrainu спілкуємося із практикуючою психологинею Анелією. Я вас вітаю. Сьогодні будемо говорити про дуже важливі речі. Почнемо із того, що ви співпрацюєте із центром НУЦ, це Чеської народний устав про душевні здраві.
Так. Душевне здоров'я, так.
І це була їх ініціатива почати працювати з українцями? Чи ви скомунікували їх? Як це?
На початку військових дій вони, я так розумію, попросили підтримки від Євро, Євросоюзу і її запустили грантовий проект, який дає таку можливість українцям зараз отримувати безкоштовну психологічну підтримку. Проект допомагає психологам з України, які могли тут офіційно працевлаштуватися, мати можливість допомагати і мати можливість проживати тут та мати заробітну плату, за яку жити, себе якось підтримувати та свою родину, а також допомагати українцям. І ми можемо допомагати всім українцям, які є зараз на території Чеської Республіки, які переживають стрес, переживають стани страху, можливо, вони втратили рідних, можливо, втратили домівку, можливо, просто для них було дуже важко адаптовуватися тут, переїхати сюди. Тому так.
Тобто до вас можуть звернутися ті українці, які прибули до Чехії після повномасштабного вторгнення?
Так, так. Ми допомагаємо всім українцям. У нас є україномовні, російськомовні терапевти, які можуть, в принципі, немає навіть такого, такої рамки сильної, що тільки ті, хто прибув після.
Угу.
Тому що багато хто з українців, які знаходилися вже на території Чехії, але вони також постраждали від війни, вони також втратили зв'язок з кимось із близьких, вони втратили можливість повернутися до своїх рідних. Якщо вони їздили сюди і мали тут можливість працювати, але вони завжди поверталися на Україну. Україна завжди була для них домом, а зараз такої можливості вони не мають, тому що декого території під окупацією, декого просто є страх про їхнє здоров'я, про їхнє життя, і тому вони не можуть повертатися, вони страждають так само.
Угу. Це можуть бути і дорослі, і діти ходять до вас?
Так, у нас спеціалісти як для дорослих, так і для дітей. Є можливість Навіть у декількох з колег є можливість приймати в Празі в офісах, саме з дітками вони працюють. Більшість терапевтів працює зараз онлайн, тому що так ми можемо осягнути більшу територію, можемо працювати з українцями, які знаходяться по всій території Чехії, не тільки в Празі, не тільки в якихось містах, де є спеціалісти, де вони проживають.
Угу.
Тому для діток більшість у Празі в кабінетах, а вже з дорослими ми можемо працювати онлайн.
Угу. А вам вдається опрацьовувати весь об'єм бажаючих? Чи є якась, якийсь період очікування? Тому що, наприклад, стандартна ситуація в Чехії, що на першу зустріч потрібно пару місяців чекати.
Зараз теж може бути така, така складність, тому що ми не безрозмірні, у нас є якісь такі свої теж рамки, коли ми можемо або не можемо приймати клієнтів. В цілому один терапевт може приймати в тиждень двадцять-двадцять п'ять клієнтів, плюс групи ми проводимо, і це таке обмеження, ну, от, часове, коли ти не можеш більше, ніж, в принципі, в тебе є годин в добу, тому що є ще якесь життя, потрібно теж відновлюватися терапевту, вони це вносять.
Угу.
І зараз є невеличкий лист очікування, але в принципі він такий, ну, ну, максимально в неділі-дві наразі. Так може відбутися, що може написати клієнт і одразу з'являється якраз вільне місце, тому що в той момент закінчує терапевт.
Угу.
І лист очікування він, дехто за той період, поки він чекав, він знайшов іншого спеціаліста, чи прийшов. У нас двадцять два спеціалісти в, в організації.
Ну і, власне, так як ви працюєте, ви і сама працюєте з українцями, так, то ми можемо, власне, поговорити, можливо, про якісь питання, з якими найчастіше звертаються до вас.
Так. Угу.
Ми читаємо новини, ми іноді ще раніше, ніж наші на місцях, знаємо, що де впало, а якщо ми не можемо додзвонитися близьким, то одразу є сотні тисячі думок і, само собою, неприємних в голові. Як не з'їхати з глузду? І якісь, можливо, є такі практичні речі, як заземлитися, як з цим взагалі жити?
Угу. В основному зараз те, що переживають найчастіше, це страх, який може зупиняти прям людину, це до депресивних станів часто, або до тривожних таких. Депресивний, коли нічого не хочеться, все, що було, все, що радувало до, більше не радує, важко збиратися, важко зранку прокидатися, важко чимось займатися таким, чим займа-, навіть буденними справами. Інколи до того доходить, що людині важко навіть приймати душ. Вона просто не має сил, життєвих сил на те, щоб робити якісь буденні справи, немає.
Угу.
Інколи ми можемо знаходити ці сили, але відчуваємо постійний смуток, емоційні такі гойдалки, коли спочатку ти, ну, наче зібралася, наче виходиш з дому, все в порядку, а тут спізнилася на автобус чи на трамвай, і сльози почали литися рікою. Або якісь звуки, і тебе одразу роздратування, тривога з'являється, ти переживаєш дуже сильно. Також звертаються із Е, різними компульсивними, такими, коли люди починають дуже е, часто щось повторювати, перевіряти, хвилюватися. Навіть оці перевіряння новин, які, ну, здавалося б, ми наче контролюємо, чи все в порядку, але вони вже перетворюються в якійсь мірі на те, що не, не, не ми управляємо тим, що робимо, а, а це бажання контролювати керує нами.
Угу.
Та? Ми прокидаємося з телефоном і з новинами, засипаємо і цілий день дивимося.
Але це взагалі здорово, як ви вважаєте?
Це здор... це швидше здорова реакція на нездорові обставини.
Угу.
Коли є кризові ситуації, коли є стрес, ми переживаємо всі період адаптації до, до того, що відбувається. І є нормальним перші, коли стається щось шокове, щось таке, що не було, що розриває наше розуміння до і після. А події, які зараз відбуваються, вони завжди до і після, до початку війни. Багато хто навіть відлік веде зараз до початку війни і після.
Угу.
Дехто каже, що в нього життя от двадцять четвертого лютого рік зупинився, і ще й досі він, от, він не, не йде.
Угу.
І у нас є нормальні реакції на такі ненормальні обставини, так можна сказати, на кризові обставини, на травматичні обставини. По-перше, ми завмирати можемо, коли ми просто не розуміємо. Є така дуже популярна, можливо, ви чули, реакція «бий, біжи, замри».
Угу.
І є нормальним для людей оці три, три такі прояви. Спочатку вони не завжди в порядку якомусь проходять, інколи вони змінюються, вони можуть одна в одну переходити, і ми можемо завмирати, просто нічого, наче зупиняється все життя, зупиняємось ми, важко приймати якесь рішення, важко рухатися. Зупинка взагалі це така, де підготовка до смерті, наче коли на нашій психіці здається, що ми просто не впораємося з тим, що відбувається, що легше здатися помершим, мертвим, ніж щось робити.
Багато людей про це говорять, що вони не відчувають нічого взагалі.
Так, так.
Це теж воно.
Так, тут, тут ми не відчуваємо жодних емоцій, це така, інколи тут навіть буде така дереалізація, наче все, що відбувається, відбувається не з нами.
Наприклад, ми чи... Угу.
Ми просто дивимося на якийсь сюжет, якийсь фільм, який проходить ніби через скло, але це не, ну, не можемо бути ми. Інколи людина навіть може описувати стан, що вона себе бачила, наче з якоїсь, ну, з висоти, з боку, ніби не могла усвідомити, що це з нею відбувається. Якщо дуже великий шок, то це нормальна реакція.
От тільки хотіла спитати, що це, в принципі,
Так, це нормально. Це є нормальна реакція, вона має завершитися. Проблема, якщо це не завершується.
можуть виникати такі почуття, що я от читаю новини, і я начебто очікую, що будь-яка нормальна людина, яка такі новини прочитає, вона засумується, або вона засумує, або вона розізлиться, а я просто читаю і все.
Угу. Угу. І вже нічого, так. І це теж нормально.
Ми говоримо, що це нормально, але як це завершити?
Важливо, щоб це завершувалося. Інколи е, Наші почуття, вони для нас здаються настільки болючими і непереносимими, що нам складно дозволити їм вийти, прожити їх. Якраз мати можливість на когось опертися і дозволити собі прожити те, що ми блокуємо, що ми зупиняємо, щоб вижити в той момент, тому що здається, що якщо ми допустимо зараз ці емоції, допустимо їх, щоб вони вийшли, вирвалися, то ми не зможемо зупинитися. Багато хто говорить, я не плачу, тому що якщо я почну, я не зупинюся.
Але ось ви, ви говорите на когось спертися, але ну, на практиці до Чехії приїхало багато мам з дітьми.
Угу.
Тобто ми ж не можемо спиратися на дітей, більше того, ми ще й повинні бути опорою для дітей, а на це часто не вистачає взагалі сил.
Угу. Опорою для дітей, так.
І, можливо, це могло бути наступним моментом, як самій залишитися якось цілою і ще щось дати своїй дитині, і дитину втримати, власне, на плаву.
Тут нам потрібно шукати якраз свої опори. Ну і кожна доросла людина, вона має зазвичай на що опертися, тому що ми е, взагалі за своє життя завжди мали якісь міні, а може максимально великі якісь травми, і нам доводилося справлятися. І найперше, на що ми маємо опертися, це взагалі на заземлитися. Це такий дуже популярний термін, да? Всі говорять заземляйся, заземляйся, а як це робити, не дуже говорять. Є багато технік заземлення, але найпростіше це почати просто опертися ногами на підлогу і прям відчувати свої опори під ногами, те, як ми стоїмо на землі.
Угу.
Звернути всю свою увагу на ті відчуття, які в нас є. Почати відчувати своє тіло, почати дивитися навколо, де ми. От прям подивитися, що мене оточує зараз, я зараз де, які кольори тут є, які люди біля мене, можливо, немає людей, які є рослини, предмети, все. Звернути сильно, потрібно фокус із середини вивести трошки назовні, тому що коли ми так завмираємо, наш фокус повністю, він, ми нічого не бачимо, ми наче в якомусь своєму внутрішньому світі.
Угу.
Ми дивимося назовні, ми починаємо називати предмети. Теж дуже добра така практика, вона навіть при панічних атаках її ка пе те-терапевти рекомендують. Можна вибрати якийсь колір і почати просто перераховувати цей колір назовні.
Тобто зафокусуватися на чомусь.
Так, так, ми переводимо спочатку свій фокус, таким чином ми даємо можливість нашому мозку вийти із емоційного стану і почати логічно мислити потрошки.
Угу.
Було б, звісно, добре, якщо б у нас в той момент почала, починаємо запускати логіку, ми починаємо собі пояснювати. Я зараз там в студії, біля мене є тут троє людей. Та є Маргарита, на яку я дивлюся, є два мужчини, імена яких я, на жаль, не знаю. Та, і ми починаємо собі пояснювати, що відбувається.
І потрошку ми тоді повертаємо логічне мислення наше і починаємо планувати. Часто в травматичних подіях ми не можемо собі планувати, що робити далі.
Це, до речі, наступний момент.
Так.
Ну, по суті, навіть на пару місяців вперед важко запланувати, тому що з одного боку хочеться всім якнайскоріше додому, з іншого багато хто розуміє, особливо з маленькими дітками, що об'єктивно найближчим часом середовище для виховання дітей буде небезпечним або несприятливим, тому треба, напевно, залишатися ще тут.
Угу. Так, так.
Ну і далі розвертається ця цепочка.
І якраз травма, вона ж, коли є травма, вона забирає від нас цю можливість з'єднувати наше минуле, наше теперішнє, наше майбутнє і взагалі з'єднуватися, з'єднуватися з людьми. Чому багато людей залишаються навіть е, такі одинокі, вони перестають спілкуватися з своїми друзями, з близькими, і з їм важко комунікувати, контактувати, починати з новими людьми. Але про планування, якщо сказати, важливо почати планувати хоча б на сьогодні. От я зараз тут сиджу, я зараз вип'ю води, потім я піду, приготую суп.
Угу. Тобто якийсь такий контроль, принаймні над речами, які ви можете контролювати.
Так, так. Коли ми, тому що коли відбуваються ці ж події травматичні, ми втрачаємо контроль. І для нашого мозку повертати контроль потрібно поступово. Навіть мінімальний контроль того, що я роблю зараз, що я, куди я йду за одну хвилину, за п'ять хвилин.
Угу.
Потім піти далі, на цілий день зробити план. Далі можна на тиждень робити план. І поступово, поступово оця у нас завжди тільки ілюзія контролю є насправді, але він нам потрібен, бо ми таким чином можемо орієнтуватися в просторі, куди ми йдемо. Да? Я завжди, я часто говорю клієнтам про навігацію. Ми коли кудись вирушаємо, у нас є точка тут, а звідки ми йдемо і куди ми ставимо завжди собі. І тоді ми сплановуємо маршрут. І так і в житті нам потрібно мати оцю точку А, де ми, я зараз подивитися, зрозуміти, що зараз я роблю, куди мені йти далі. І хоча б ну, на, на годинку наперед, на п'ять хвилин наперед, це вже ми повертаємо собі оцей контроль, розуміння, що щось закінчується, щось починається, я, поч... я можу планувати якийсь свій день.